Кремлівський карлик заявляє, що Зеленський нелегітимний і тому його не має бути за столом переговорів між Трампом і Росією. Інший ультраправий румунський, але проросійський політик Джорджеску стверджує, що Україна вигадана держава і тому її варто поділити між сусідами. Про світ, політику у ньому, як здається, який світ, власне, який майже здурів, ми говоритимемо далі з політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
І відразу до Румунії і заяв Джорджеску. Україна вигадана держава, давайте ми її поділимо між сусідами. Чого він хотів досягнути?
Ну, давайте так. Румунія менше говорила про вигадану державу, вона сама створилася в 19 сторіччі з князівств Валахії та Молдовського князівства. А вони ж себе назвали чого Румунією, тому що румунською мовою вона зветься Романія, тобто Рома. Вони вважають себе єдиними спадкоємцями Римської імперії, тому що римляни дійшли якраз до цієї території. І в дійсності румунська мова дуже схожа на латинську. У них такі теж імперські є забаганки, які у них існують. І коли вони говорять <laughs> давайте інших держав, вони таку дуже, знаєте, небезпечну тему піднімають. Бо Угорщина давно, давно хоче забрати у них Трансильванію, тому що там живуть 1 мільйон сікеїв, ну це під один з піднародів угорців, так? І вони якраз забрали у них, ну тут хитрувати вони забрали, вони їх забрали за результатами Першої світової війни. Це коли Румунія взагалі майже не воювала у Першу світову війну, там спочатку з німцями була, потім нейтральною, коли їм по вухах надавали, коли вони виступили проти них. Вони взагалі, щоб ви розуміли, за декілька днів до кінця Першої світової війни оголосили війну Австро-Угорській імперії, ну цьому, і на цій підставі вони стали переможцями, хоча програли там все, що тільки можливо. І захопили якраз цю Трансильванію. І там конфлікти з угорцями стосовно Трансильванії значно більше. Там постійно вимагають автономії. Ну, для порівняння, у нас на території Закарпаття, ну, приблизно за різними оцінками, живе 100-150 тисяч угорців, а там 1 мільйон. От, і тому, коли Румунія <laughs> порушує таке питання, там, знаєте, я думаю, що там Орбани з задоволенням будуть таке слухати, так давайте. І Україна може теж потролити Румунію, говорить, ну давайте тоді почнемо з повернення Трансильванії Угорщині. Так що так. А якщо серйозно, ну в дійсності вони давно, вони ж чого завжди перезбуджені, це стосовно Північної Буковини та Бесарабії, яка була в їх складі до якраз от з 1920 року по 41 рік, коли тоді Радянський Союз ще забрав і приєднав Чернівецьку область і Бесарабію. А ось, і там завжди таке, у них є концепція Романія Марія, тобто Велика Румунія. Це не нова історія, я хочу сказати. Я пам'ятаю, в 2000-х у них вони теж бігали з тим, що давайте... Так, вони паспорти, до речі, роздавали деякий час в Чернівецькій області, достатньо активні румунські і так далі. Тому це, в принципі, не нова історія. Ну, відповідь на це: Україна повинна бути мілітаризованою, клепати ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Знаєте, щоб у сусідів дурних думок не виникало стосовно України. Це ж стосується не тільки Румунії. Там і Туреччина малює, що і Крим, там якась там тюркська їхній світ, там і Бессарабія, до речі, теж тюркський світ, тому що там гагаузи живуть і так далі. Тому, знову-таки, мілітаризація, мілітаризація, клепати ракети і, знаєте, і нікого і думок таких не буде виникати стосовно давайте поділимо. А так, ну, звичайно, він говорить те, що приємно росіянам. Це у росіян, знаєте, таке марення. Наришкін, до речі, нещодавно теж сказав, що давайте Словаччина з Угорщиною, Польщею, що вони там подумають і так далі. А там ситуація смішна, знаєте чому? Тому що у Угорщини зі Словаччиною конфлікт, тому що там живе угорська меншина, вони, до речі, теж там дикі були історії, коли Сіарта їздив на територію Словаччини, не повідомляючи офіційно владу Словаччини. Вони теж вважають Словаччину своєю територією, тому що це колись входило в королівство Угорщина. Тому це такі, знаєте, історії, які <laughs> вони ще не встигнуть поділити Україну, то як це віртуально, самі там пересваряться, чому це повинно бути частиною Угорщини. Ні, ну це звичайно смішно, але ну це очікувано, нічого я тут нового не побачу.
Пане Тарасе, власне, ситуація цікава тим, що одномоментно там Фіцо біснується, Орбану не йметься, Джорджеску отут останній час. Це може бути якесь певне партійне завдання від росіян?
Ну, звичайно, вони ж там марять тим, що поляки заберуть Львів, до речі, вони що там, це ж, знаєте, дивіться, та вони ще з нульових цю тему ганяли, що потрібно так, вони заберуть, як вони говорили, Південний Схід, а поляки повинні забрати Захід України, а румуни повинні забрати оцю Буковину, Бесарабію, ось, ну, Закарпаття повинні угорці забрати, залишимо Україні оцей, там, Київську область фактично, там, державу, як вони. Ну, це давня історія, вони її качали давно, це Жириновський вічно про це кричав. Вони ж дійсності, я не пам'ятаю, ще в 14-му році, по-моєму, звернулися до уряду Польщі, давайте ділити Україну. На що поляки просто покрутили цим біля скроні пальцем і сказали: давайте ви своїм ідіотизмом нас діставати не будете.
Фіцо. Вчора він заявив, що у всіх їхніх проблемах винна і Зеленський і Україна, а також заявив про те, що всі ці протести організовують українці точно, а сьогодні вони вже знайшли точно цього українця, начебто українця, який начебто організовував переворот у Словаччині. <laughs> Власне кажучи, це хапання потопаючого за соломинку, чи що відбувається? І наскільки скільки часу словакам терпіти Фіцо, і насправді коли вони нарешті цей уряд утилізують?
Ну, там ще один теж з кандидатів в Польщі теж сказав, що Зеленський хоче брати участь у виборах в Польщі, хоче президента, бо там чуть ледь не свого поставити, щось таке. Я тільки не знаю, коли це Зеленський встигає <laughs> ще й Польщею, і Словаччиною займатися. Ну, звичайно, що це марення Кремля, тому що у Фіца, ну, зовсім у нього, і ж там психіатри вже писали словацькі, що, ну, у нього реально щось не дуже здорово з головою. Наслухався цих кремлівських казок, він знову про Майдан говорить, він так і говорить, Майдани тут влаштовувати будуть і так далі. Там, да. Ні, ну це з одного боку ще раз показує, наскільки виріс авторитет України, що, ну, якщо серйозно говорити, що хвилі, які запускає Україна, знаєте, що ми не хочемо, не хочемо, але ми впливаємо на політику сусідніх держав. І це дуже в дійсності дуже добре, знаєте, тому що фактор України це показує якраз зростаючу силу України і вплив України на ці процеси, які там відбуваються. А так, ну, я думаю, що там Фіцо вже скільки разів відкладав там вотум недовіри, 2 рази не хоче, щоб голосували. Ну, я думаю, що там пару разів йому не вдасться вже це зробити, тому що, ну, це вже за межі будь-якої пристойності виходить. А якщо Словаччина буде і далі так себе поводитись, ну, може ж так статися, що саме словацька ділянка нафтопроводу «Дружби» може стати на капітальний ремонт. І запчастини можна шукати десь півроку, наприклад. Да? Ось в країні взагалі неспокійна ситуація, літають, ну, електроенергії може не вистачити, бо і багато чого іншого. Ну, тим більше, он там, що сьогодні буквально СБУшники влупили там дронами вже по нафтоперекачувальній станції вже в Брянській області, а це вже Білорусі, ну це і так далі. Може ж так статися, що зупинитися і нафта, в тому числі для Фіца? Я думаю, що може статися. Тому, ну, треба більше мовчати, а більше справами займатися країни, а не обвинувачувати в цьому Україну.
Ви згадували Польщу. Значить, половина поляків вважає, що без закриття проблемного питання ексгумації жертв Волинської трагедії не може бути вступу України до НАТО чи ЄС. Це є, власне, результати опитування Ібріс для Жечі Посполітої. Видання.
Це передвиборча маніпуляція чи щось інше? Тому що мені здавалося, що ми вже це питання вирішили.
Ну, таким дали, йдіть, ексгумуйте. Зараз там виявиться значно менше. Вони там скільки говорили, скільки там поляків загинуло, як вони говорили, що там ледь не 100 тисяч, чи скільки там тисяч. Зараз виявиться, що там цифра була, м'яко кажучи, перебільшення разів так в 10, якщо не в 100. Ну, на цьому, ну, там вже Зеленський дав вже можливість їм копати. Ну, копайте, ексгумуйте трупи. Ну, я думаю, що якщо хочете, то робіть. То таке. Я не вважаю, що це таке принципове питання для нас. Ось. Але, звичайно, що якісь там історичні претензії, це виставити нас, як, знаєте, як головних злодіїв, ну, це така собі теж політика. Я думаю, що тут не потрібно в'язувати ці розборки, як часто нас пропонують згадати Пілсудського, що він витворяв на Західній Україні і в цьому, і в Волині, коли пацифікація відбувалася і так далі. Я вважаю, що треба діяти економічними. Да, якісь там фірми не повинні отримати підряди на щось відновлення в Україні польського походження і так далі. Ну, переходити в це все в конкретні економічні речі, не в'язувати всі розборки. Бо знаєте, коли ще з поляками будемо з'ясовувати, хто скільки перебив за останні там 300 років, то це нескінченна буде розмова.
Вчора Путін дав інтерв'ю своєму медійному посіпаці, і в цьому інтерв'ю, власне, вкотре підтвердили, що він готовий сідати за стіл переговорів, але без Зеленського, бо він вважає його нелегітимним. Це затягування переговорів чи, знову ж таки, якась інша історія? І чому настільки принципово Путіну, аби під час цих перемовин не було самої ж України?
Так він не збирався з Україною вести перемовини. Він же хотів США, він же так думав. Я зараз піду там щось домовились про США, США потім спустить рознарядку в Київ, і у нас тут все голосувати будуть, як хочуть США і так далі. Ну, не вийде, тому що Трамп же, позиція Трампа, що я миротворець. Тобто, все рівно я хочу бути миротворцем, ви тут приїжджаєте і тут розмовляєте, умовно кажучи. І це, до речі, про це Зеленський знає. Він правильно себе поводить, коли показує, що Дональд Трамп, ви великий президент, ви тільки можете все вирішити. Ну, що дуже подобається Трампу слухати, це зрозуміло. А потім говорить, то там зі мною зустрічаєтесь, потім з Путіном, або потім на трьох. А знаючи, що Путін не приїде, потім Зеленський скаже приблизно таке.
Дональд Фредович, дивіться, він не поважає ваш авторитет. Да? Давайте більше зброї, тому що це він не хоче. Для того, щоб ми разом з вами переконали в тому, що є авторитет у вас в першу чергу. І то, знаєте, теж смішна ситуація, коли він розповідає, що Зеленський нелегітимний, тобто він тут плює знову в Трампа. А з ким тоді Трамп зустрічався? З ким Трамп зустрічався? З невідомо з ким, а з ким він розмовляв? <laughs> Ну, тобто тут абсолютний цуцванг для них і, ну, в принципі, достатньо грамотно заганяють Путіна в те, що він зривати буде всі такі перемовини. Тим більше Трамп, ну, достатньо з таким сильним накатом на Путіна пішов. Я не очікував, що так швидко це буде. Ось, я очікував десь через тижні три. А так Трамп фактично, я хочу сказати, дав зрозуміти російським елітам, що прибирайте цього психа, і будемо з вами розмовляти. А для того, щоб він зрозумів ще раз, оцей Такер Карлсон, бачили, він заявив, що Байден з Блінкеном готували замах на Путіна.
Угу.
Ось, я думаю, звичайно, що вони обидва там поперхнулися, коли це почули, що вони готували замах. Але це жирний натяк. Але я вам скажу, це не просто заява. Зараз в Білому домі є людина, тобто він говорить, що існує така опція. А в Білому домі зараз така є людина, яка, в принципі, може дати такий наказ. Тим більше у Трампа є успішні кейси, як знаєте, модно у нас говорити. Це коли він вбив генерала Солеймані на території Ірану саме американською ракетою, а не сховалися за Ізраїлем. Саме американською ракетою був знищений генерал Солеймані. Тому це вже пряма в дійсності фізична погроза Путіну. Я думаю, що вони розуміють, що все занадто швидко відбувається, і тому от такі от розмови, що там Зеленський нелегітимний і так далі. Вони хочуть, як? Вони ж хочуть знову запустити цей хаос передвиборчий в нашій державі, для того, щоб ми з'їли тут один одного під час виборчої кампанії, ось, і так далі, і так далі. І ні, звичайно, що от треба триматися, час працює на Україну зараз. Треба триматися, не, знаєте, не виборами займатися, то у нас деякі тут бігають вже, що вибори там десь колись там будуть і так далі. Заспокойтесь, поки йде війна, у нас єдиний ворог, і немає питання вибору між Зеленським і іншим. Є питання між Зеленським та хаосом, тому що росіяни все зроблять для того, щоб вибори були зірвані або були не визнані легітимними всередині країни.
Пане Тарасе, ще до інавгурації Майк Волц, тоді ще не обіймаючи посади радника з нацбезпеки, Сказав багато категоричних речей, але які нас, скажімо так, не дуже задовільняли. Одна з них була: для того, щоб сісти за стіл переговорів, потрібно стабілізувати фронт. Для того, щоб стабілізувати фронт Україні, потрібна людський ресурс і потрібна зброя. Так? Зброєю, окей, Америка постачає, з людським ресурсом розбираємося ми. Це ми говоримо про стабілізацію фронту з нашого боку. Ці будуть наступати доти, доки зможуть відкусити якнайбільший шматок. До чого це все є? Санкції, перемовини, нічого це все не дає, окрім, власне, погроз якогось конкретного результату, адже Росія досі підтримує, не припиняє підтримувати Китай, Пхеньян і Іран. Чи ведуться якісь перемовини, не знаю, якась робота з боку Білого дому, з боку Трампа в цьому напрямку?
Давайте по порядку з Волнцем. Ми теж повинні, знаєте, теж не слухати те, що нам говорять наші партнери. Там теж, знаєте, і всі б із задоволенням видихнули, коли б Україна рухнула. Да? Там тут у нас була б колотнеча і все далі. Вирішила, знаєте, проблема вирішила, тому що ми їм створюємо проблеми. Ну, просто створюємо проблеми.
Ми всім створюємо проблеми.
Так би все вже порішали і так далі. Тому, коли вони піднімають питання 18 років, ну, це така собі історія. Це фактично така, ну, підлінка позиція. Це Селіван ще піднімав це питання для того, щоб знову-таки Україна вибухнула всередині країни. Чому? Тому що це натяк на характер війни. Тобто війна повинна бути на території України, да? А не на території Росії. Ну, така собі позиція, да? От, яка є тупіковою для нас, тому що нам потрібна механізація, нам не потрібна, як Зеленський правильно говорить, що так дайте у нас і так собі зброї, є чим озброюватись. І тут питання не в цьому, так дайте F-16, наприклад, дайте можливість наймати, наприклад, американських військових, нам цих відставних, які з задоволенням сядуть на F-16. Ось, дайте їм нормальні радари, щоб вони не закидували нас кабами, і тоді у них наступ зупиниться. Про стабілізацію фронту, коли ви так говорите. Стабілізувати ж фронт по-різному можна, да? Не кидати дітей під каби, да? А можна дати F-16, наприклад, 100 штук, яких у вас, в принципі, завалом є. Якщо пілотів немає, дати паспорти американським військовим, чи хто може літати на цьому. За добу можна всіх дати паспорти, вони будуть українськими громадянами, в найм взяти, тоді все буде стабілізація. А то, знаєте, що всі такі розумні, тут починають нам такі підленькі запитання ставити. Далі бити по території Росії. Якщо цього, так дайте томагавки, дайте на 1000 кілометрів. Тоді все зупиниться достатньо швидко, а не за рахунок українських тіл ви хочете українського солдата і крові українського солдата ви хочете порішати свої питання. Так?
Тому отак от треба поводитись. І теж не, знаєте, не соромитись задавати запитання, то вони теж порішають, знаєте, за наш рахунок. Тому те, що відбувається, ну давайте, те, що вони там крутять, росіяни, вертять далі, це перенесення війни на територію Росії. Україна і так, ви, мабуть, побачили, Україна активізувалась ударами по території Росії. Б'ють вже по нафтогонах. От СБУшники позавчора влупили, що Усть-Луг, там магістральний нафтопровід довелося зупиняти, а сьогодні ввечері, точніше вночі, були в Брянській області. А це параліч нафтової системи Росії. Що таке, що не працюючі нафтогони? Це означає, треба зупиняти видобуток нафти, тому що нема куди нафту подіти. А далі санкції. Санкції працюють. Ну, дивіться, Трамп взявся за санкції, вже пішли дзвінки в Індію, в Китай, так? Ну просто вже почали телефонувати. Не так, знаєте, ми там ввели і начебто слідкуємо, не слідкуємо. Ні, Держдеп вже дзвонить і говорить, не балуйтесь, не балуйтесь, все, ми все бачимо. І так далі. І чи ведуться перемовини з Китаєм? Я думаю, що ведуться перемовини з Китаєм. В першу чергу тиск теж на Китай буде митами і все, що з цим пов'язано, що в першу чергу зупиніть Північну Корею, тому що без мовчазної згоди Китаю Північна Корея не допомагала Росії. Це неможливо, тому що Китай контролює там 70% товарообігу КНДР. І я думаю, що Трамп веде там перемовини, теж тисне, але не, ну це теж час потрібно. А то, знаєте, Трамп скільки при владі? 10 днів, а то всі, знаєте, всі від нього вимагають, як від Байдена, які 4 роки, там, як кажучи, волинив багато справ стосовно України. Час працює на Україну, час працює на Україну, і Україна сама повинна проявляти активність. Довбати, довбати по території Росії, знищувати їхню інфраструктуру, знищувати нафтогони, газогони, паралізувати їхню магістральну систему газогонів та нафтогонів. І тоді вони будуть змушені йти на зовсім інші кроки, ніж вони сподівалися.
На цій позитивній ноті про те, що час працює на Україну, змушена завершувати. Дуже вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, пане Тарасе. Глядачам нагадаю, це був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.